Як за дві хвилини отримати аккаунт з монетизацією в TikTok? Тепер це стало дуже просто, не потрібно проводити якісь танці з бубнами, не потрібен V P N, витягувати карту з телефона, змінювати налаштування і молитись, щоб все вийшло. Все робиться швидко, просто і без заморочок. Для початку потрібна електронна почта, яка ще не використовувалася в TikTok. Можливо, в тебе вже є, а якщо ні, то створи нову, це не складно. Далі відкриваєш TikTok, заходиш в свій профіль, тиснеш на псевдонім і додати аккаунт. Відкривається форма реєстрації. Знизу бла-бла-бла і розміщеним Україні U A. Тиснеш на назву країни і відкривається список для вибору країни або регіону. Вибираєш Германію або іншу країну, в якій дозволена монетизація TikTok. Повертаєшся до форми реєстрації. Тиснеш на червону кнопку, вводиш або вибираєш дату народження, продовжити. Вибираєш реєстрацію з допомогою електронної почти, вводиш свій e-mail, тиснеш «Продовжити», придумаєш надійний пароль, «Продовжити». Далі відкриваєш електронну почту, знаходиш там шестизначний код і вписуєш його у відповідні комірочки. Придумуєш псевдонім і вуаля, все готово. Далі переходиш в свій профіль, тицяєш три полосочки, переходиш в TikTok Studio, пролистуєш трохи вниз і перевіряєш, чи є в розділі «Монетизація» програма нагород для авторів. Ось і все, можеш розпочинати пиляти контент і розкручувати свій аккаунт. А якщо потрібна допомога, пиши, і я тобі все розкажу.